Доброго здоров'я. Придумала собі новий формат відео. Понеділок. В горах сніг. Так цікаво, да? Дивіться. Це в мене таке з вікна. Ну, стовп, це перше я подумала про те, що щось він тут не в тему, але ж він електрику дає, правильно? Дивіться, там сніг, туди ще дерева жовті. Ну, це рано він у нас випав. Знаю, що в Україні теж засніжило. В один день, дівчатки, в один день. Градусник показує у нас у спальні ось такі градуси. Я сильно не розбираюся в ньому, але сосульки з носа не замерзли. А, ну і плюс ще цей градусник же ж на стінці висить, який, яка прилягає до вулиці. То, напевно, це нормально. Вологість сімдесят, а температура в будинку, в кімнаті, де Марія спить, отака. Ой, а це моя улюблена картина. Супер, правда? А ще я люблю дуже свічки. Це в мене оце свічечки. Я дуже люблю свічки. У мене їх небагато, нема прям колекції. І я люблю ангелочки. Це ангелочок подарили Марії в садочок. Вихователька, як йшла на пенсію, прям вгадала. А і отакі манені, бачите, це мені теж подарили такі манені, манені ангелочок. А ще в мене є Дід Мороз. А, це свічки, до речі, да. Це свічка моєму коханому хтось подарив. Мені дісталася вона тут. Ну, як мені? Йому тут. <laughs> Такий Дід Мороз, коли-небудь запалим його. Всім хорошого, продуктивного дня. Маріїн сніданок. Хлоп'я з молочком. Є різні хлоп'я. Ці хлопці її організм приймає нормально. Вже ми можемо собі це дозволити. Всім смачного. А в нас є десять хвилин і біжимо на автобус. Ой, тут ми вже розпалили полум'я, да? І біжимо в школу. В школі тепло, слава Богу. <laughs> Наш ранок понеділка. Почався гарно, Марія? Да? У нас дощ. У нас дощ.
Хтось іде до школи, хтось потім о десятій поїде слідом до школи.
Чао, друзі, як ваші справи? Зараз розповім, як мої. Хочу бігом розпаковку зробити те, що я купила. Е, другий тиждень наших бідкувань. Але так, все з юмором. Комедія-трагедія. О, комедія-трагедія. Боже, сімнадцять дев'яносто. сімнадцять євро дев'яносто. Не то, що нічого не купив, не про це. сім, сім євро тридцять п'ять чентезіма, отаке панетоне. Це оця їхня паска різдвяна. Але це тірамісу. Це тірамісу. Скільки тут? А? Кіло? Напевно, кіло. сімсот п'ятдесят грам. Але воно ж коли оце свіженьке, добреньке, тоді вже оце, воно ж, е, срок годності в неї в нього довгий. Там аж... А, срок годності вони пишуть, щоб ви так розуміли, до Пасхи. тридцяте нуль шосте двадцять шосте. Ну, більш ніж півроку срок годності. Але ж воно коли свіженьке, то воно добріше. Після Пасхи, ой, після Різдва, спочатку ж Різдво, я вже на Пасху живу. Після Різдва вони, ну, скидки на них ідуть, а якщо тако в таких малих магазинах, то і скидки не буде. А одного року ми взагалі навіть не знайшли. Перший рік, як я сюди приїхала, то були геть по одному євро, потім після Різдва. А ем, якогось року ми навіть не знайшли і не було ні по яких скидках. Ми можемо вже після Різдва, вони вже там ідуть по півціни, тоді вже ми купуємо замість оцих брьошей на сніданок, а це ще й тірамісу. То мені захотілося, щоб, щоб було. Думаю, що його взяти? Мені взагалі треба весь магазин, мені, мені все треба. Але я трошки стрималася, того що, ну, нема. Хлібець, дівчата, два сімдесят один. Ну, за кілограм два шістдесят у нас кілограм хліба. Це на заквасці із печі. Клас. Тепленький. А, отаких чотири е, фьокі ді латте. Тому що мені щось по биліку перекусити, це те, що треба. Бо взагалі про їжу я не думаю. Чотири штуки взяла. Ну і молочко. Молочко Марії на сніданок після обіду. Ще якесь печиво є. сімнадцять дев'яносто. Ну, це сім євро панетони. Мені сказали, що треба купляти тільки те, що необхідне. Да, і послали до мами по гроші. До мами. Отак от. Рухаємось далі.
Комедія у нас, так що все, чек фіксую. Окей. <laughs> Дякую.
Так, отак ми достаємо. Нам тут дрова сусіди привезли. Ну, дедушка.
Шукав набок.
Ага, на бок шукав, да? Ну нічого, я себе сама була. Оце б я мала б це все сама, оце там рить. Добре, що ти хоч в мене є. Ну нічого. Середина листопада. Дрова. Живемо в лісі. Це отак нам скинув дедушка дрова. І це отак ми їх маємо доставати отам. А, і вони думають, що вони праві. Ну, розберемося. Такий приходиш додому, а там тебе зустрічає Кузя. <laughs> Тепло тобі тут? Ой, аж сюди костер гріє, щоб ви так розуміли. Приходиш, а тут кострик горить, бо є кому подивитися за ним.
Шанель, це ти за костром дивилась? Да.
Ти моя голоса, ми тебе нікому не віддамо. <laughs> Ай, красота. Аж сюди до, до кроваті тепло. Проблема каміна, що ти біля нього нагріваєшся, а якщо отоплення нема, боже, я так роблю, знаєш, знаєте, от я інтерв'ю комусь даю, а тут дитина така, то я ж оце. А коли в хаті, ну, отоплення нема, да, тільки камін, ти біля нього посидів, ти нагрівся, ти відійшов туди-сюди, вже холодно. Якось так. Гарно тут. Гарно. Ще б спокою і було б ще красивіше. Да, моя хороша? Да, ти хочеш зі мною пообніматися? <laughs>
Щось тут є. Мгм. І отут у тебе теж риса знизу вгору, з'єднання знизу. Не треба отаке робити з'єднання, просто знизу вгору. Не треба отак заокруглювати.
Я тут панетон ще в день відкрила без вас. Це панетоне тірамісу, за яке я віддала сім сорок. Ну, це дорого. Просто що в маленьких супермаркетах, то воно так і стоїть, а їхати в більший, мене потім солярки не хватить. Але не про це, просто показала. Дуже смачні. Краще зараз їх їсти, поки вони свіжі. Хоч в них там і півроку срок придатності, але краще. Я про те, що як ми себе недооцінюємо і як легко нам внушити, що ми нічого не робимо. Да? Коли ти живеш в селі, це вже автоматично відпадає, що ви нічого не робите.
У мене тут паста з квасолею, з овочами і соус томатний домашнього производства. Ще в мене було яєчко, але яєчко куплене, да? Яйце куплене і вермишель куплена. Да, кришки до бутилок теж треба купити, електрику теж треба купити. Будь ласка, я приготовила. Мені здається, що коли ти в селі, то не так видно, з ким ти живеш. Коли ти у місті, і ти реально доглядаєш дитину, і не працюєш, де там мама казала, асфальт тобі їсти дасть, що їсти в місті. В місті дуже чітко і гарно видно, з ким ти проживаєш, і, напевно, ну, і важче. Да? Хоча ми в селі і працюємо важче, але це для того, щоб просто час пройшов, правильно? Так що в нас така вечеря. А ще в мене був гарбуз варений. Просто жовтий гарбуз, порізаний кубиками, зварений, отціжений, посолила, поперчила, олійкою полила. І так мені посмакувало. Якраз спілкувалася зі своєю сестричкою троюродною, яка проживає тут. Я не сама. І не даремно я її сюди позвала. Ага, так що, Танечка, дякую, обнімаю. Ну і спілкуючись з нею, в мене з'явився апетит. Якось так. Так що всіх обняла. Всім дякую за підтримку. Навіть слова внушають впевненість, і ти розумієш, де норм, а де стрьом. Тому що іноді, іноді, коли ти кипиш в каструлі, ти не можеш звідти випригнути. І ще й коли тебе залякують, а ти думаєш, що так, там закон на чийсь стороні. Але, дівчата, ми рухаємось далі. І я надіюсь, у мене хватить сили і наснаги йти до кінця. Ну, поки що нема початку, щоб іти до кінця. <laughs> Коли є початок, то тоді вже йдеш на пролом. Але я знаю себе, я отак можу терпіть, терпіть, а потім мені вже страшно від самої себе. Але рухаємось далі. Всім дякую. Тримаємося. І що я можу розповісти і чому навчити в своєму положенні? Хоча це все досвід, я просто ділюся досвідом. Я хочу цим ділитися, я дуже рада, що я відкрила YouTube канал. Просто досвід, просто жіноча підтримка. Мене дивиться сестра, мене в першу чергу тут побачила моя троюродна сестричка, що тут, і була в шоці. Так що розголос діє. Рухаємось далі, будемо дивитися.